Всім доброго здоров'ячка. У нас вже холодає, і я хочу поділитися з вами певними порадами, як підготувати автомобіль до зими. Зараз я тримаю в руках два таких прилади. Це в нас смарт-зарядка, щоб підзарядити ваш акумулятор, тому що в мене вже кілька випадків було от там за останній тиждень, коли я зі своїм смарт-бустером під'їжджав і заводили автомобіль, тому що холодає, акумулятор втрачає трішки свої властивості і потрібно підтримувати його завжди в хорошому стані. Майте собі вдома ось таку зарядочку будь-якого виробника, або собі киньте для страховки бустер. Бензиновий двигун ось такого плану, як в мене, без питань заводить, для дизельних потрібно краще. Посиланнячко вам скинув, що де в кого можна придбати. Далі. Що би я ще з порад додав? Перш за все, це світло. На моєму YouTube каналі є відео про покращення світла як в рефлекторі, так і в лінзі. Також, коли ви зараз, така вже сіра погода у нас, їдете по трасі, завжди вмикайте ближнє світло фар, незважаючи, якщо у вас є ходові вогні. Тому що в мене є ходові вогні, але я все рівно користуюся ближнім світлом фар. Наступне. Резина. Зимова резина має бути. Не всесезонка, тому що всесезонка і літом погано працює, і зимою вона недостатньо справляється своїм завданням, тому що це чотири точки, які вас тримають на поверхні, коли ви знаходитесь в автомобілі. Це завжди ваша безпека. Хорошу, якісну резину. Якщо вам буде цікаво, більш розгорнуте відео запишу саме про вибір резини. Далі. Зимовий омивач. Не економте також на цьому, тому що є різні властивості омивачів. Є омивачі, які псують ваші щітки, які псують лобове скло. Так, це є, і за цим також потрібно слідкувати. Далі. Ось таку річ. Що це таке? Це силікон. Обробіть свої гумові ущільнення, щоб вже коли будуть перші приморозки, у вас не примерзали ні ручки, ні дверні проєми в автомобілі. Що би я ще додав? Обов'язково технічне обслуговування і технічний стан автомобіля. Чи у вас бензин, чи у вас дизель. Якщо потрібно, замініть фільтри і мастило. Особливо в дизельному двигуні важливо підтримувати саме паливну систему, це паливний фільтр і всі-всі, відповідно, його правильні компоненти. Ось такі короткі поради, як краще підготувати автомобіль до зими. І, звичайно, охолоджуюча рідина має бути якісна. А за класними автомобілями, за чесними оглядами, за перевірками звертайтеся.